Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Scenic з автоматичною коробкою передач. Це у нас сьомий рік, двигун один і шість бензин, сто чотири пробігу, ціна шість шістсот. В рідній фарбі. Тут бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем та форкопом. Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі третій рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і вісім бензин на механіці, ціна чотири п'ятсот. Тут бачимо контакти. Клімат-контроль вже є тут. Ось така машинка, хто шукає, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. На гарних дисках титаніум. Подивимось по комплектації. дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, механіка, шість чотириста ціна, тут контакти. Так, салон титаніум, є клімат-контроль. Та в гарній комплектації. Є форкоп та парктроніки. Поруч покажу Kia Cerato. дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу, чотири триста вартість автомобіля, двигун один і шість дизель. Контакти є. Автомобіль з клімат-контролем. Так, є такий у нас бюджетний автомобіль. дванадцятий рік випуску. сто п'ять пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, ціна чотири сто п'ятдесят. Контакти бачимо, є люк.
З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. Дев'ятий рік модельний десятий, двісті сорок вісім пробігу, двигун один і чотири дизель з механічною коробкою передач, обслужений автомобіль, ціна п'ять дев'ятсот. Контакти зафіксовані. Автомобіль з фаркопом. Поруч Honda Jazz. Дев'ятий рік випуску, один і чотири бензин на автоматі, шість дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля, контакти бачимо. Renault Clio. Восьмий рік випуску, сто сімдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна шість триста п'ятдесят. Контакти видно. Автомобіль з клімат-контролем. Opel Zafira B. Дев'ятий рік випуску, двісті двадцять пробігу, один і сім дизель на механіці, ціна шість триста п'ятдесят. Тут контакти до власника, є сервісна історія по автомобілю. На оригінальних дисках з клімат-контролем. Шкода Фабія в універсалі. одинадцятий рік, двісті одинадцять пробігу, один і два дизель на механіці в максимальній комплектації. Ціна шість тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, автомобіль з шкіряним салоном, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford S-Max. Класний сімейний автомобіль. Це у нас дві тисячі сьомий рік випуску, два і три бензин з автоматичною коробкою, є газове обладнання, ціна сім триста. Контакти продиктую, мабуть, нуль шістдесят сім шістдесят вісім шістсот шістдесят один сорок вісім. Покажу по салону.
Є клімат-контроль, мультикермо з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Четвертий гольфік. дві тисячі другий рік, сто вісімдесят дві тисячі оригінального, пишуть пробігу. <clears throat> один і шість бензин на механіці, в рідній фарбі, ціна чотири тисячі чотириста. Бачимо контакти. Так, закрито. Ну, такий з вигляду відкрили вроді. Чистенький салон по автомобілям. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Є також фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot вісімсот сім. П'ятий рік, модельний шостий, двісті сім пробігу, два і два дизель з механічною коробкою, ціна шість тисяч сто доларів. Тут бачимо контакти. Клімат-контроль. Є фаркоп. Четвертий гольфік. двохтисячний рік, двісті шістдесят пробігу, один і чотири бензин на механіці, ціна три тисячі дев'ятсот. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі. Десятий рік, один і шість бензин на механіці, двісті двадцять вісім пробігу, ціна п'ять тисяч вісімсот. Контакти бачимо. З клімат-контролем. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, один і шість газ бензин, ціна шість тисяч сто п'ятдесят. Тут контакти до власника. Фаркоп та парктроніки є. Більше інформації уточнюємо. Opel Combo. Бюджетний чобіток, шостий рік, двісті сім пробігу, один і шість газ бензин, механіка п'ять тисяч сімсот. Контакти є.
Більше інформації уточнюйте у власника. Четвертий гольф. дві тисячі другий рік, сто сімдесят сім пробігу, один і чотири бензин, ем пі ай. Ціна автомобіля чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.